Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ми завітали в Державне хореографічне училище, де проведемо екскурсію по училищу. Люб'язно погодилась провести екскурсію керівник училища Світлана Миколаївна.
Трохи вас виправлю. Заступник директора <laughs> з навчально-виховної роботи Світлана Трускалова. Всім, всіх вітаю. Ну, ми раді вас сьогодні зустрічати в Київському державному фаховому хореографічному коледжі імені Тетяни Таякіної. Наш навчальний заклад бере свій початок у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Зараз це в нас поряд залізнична дитяча дорога. Е, Бере свій початок в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, е, з Київського театру опери і балету, де при театрі, е, була, м, створена, да, була створена школа, е, для підготовки, е, артистів для виступу саме в театрі. Потім мінялися назви, мінявся статус навчального закладу. І в тисяча, е, дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, мав назву Київський державний фаховий хореографічний коледж, а в дві тисячі двадцять четвертому році, е, нашому навчальному закладу було присвоєно ім'я Тетяни Таякіної, яка з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по дві тисячі десятий рік була керівником навчального закладу, народна артистка України, е, художній керівник нашого закладу. Це дуже видатна балерина, і тому, е, з ініціативи колективу, керівництва, е, ми звернулися до Міністерства освіти, щоб, е, надати нашому коледжу ім'я Тетяни Таякіної. Це було узгоджено, і зараз ви бачите, ми на сьогоднішній день ми називаємося Київський державний фаховий хореографічний коледж імені Тетяни Таякіної. Прошу. Е, наша будівля, е, це такий єдиний комплекс, де з одного боку навчаються, е, учні ліцею музичного імені Лисенка, і з другого боку студенти і, е, учні Київського державного хореографічного коледжу.
Наш навчальний заклад унікален тим, що він єдиний державний заклад, який готує артистів балету. Учні навчаються з десяти років, вступають в п'ятий клас, закінчують дев'ятий клас, отримують свідоцтво про базову загальну освіту, про початкову мистецьку освіту і потім вступають на перший курс і через чотири роки здобувають кваліфікацію артист балету і викладач мистецької школи. Наші часи внесли свої корективи в наш освітній процес. І оскільки ми зараз з вами знаходимося на першому поверсі, я вас запрошу спочатку до нашого навчального театру, де проходять наші всі звітні концерти, заходи, які ми плануємо на рік, батьківські збори. Тут у нас ще такий стенд про наше училище. Є тут такі унікальні фотографії минулих років, і викладачі, і наші випускники. Прошу. Оскільки поряд з нами знаходиться, крім музичного ліцею Лисенка, ще є державний ліцей художній імені Тараса Шевченка поряд з нами, ми з ними дружимо, і у цьому фоє художники виставляють свої роботи, які ми з радістю дивимося. Таке у нас співпраця творча з ними. Так, обережно. Це дуже, це приміщення дуже цінне і головне для наших здобувачів і для наших глядачів, тому що це наша глядацька зала. Е, крім того, що тут проходять різні заходи, наші звітні концерти, тут е, в період освітнього процесу проходять навчальні дисципліни. І сучасний танець, і сценічна практика, І різні творчі проекти тут реалізуються, задуми. І не так давно у нас тут вчора, позавчора у нас проходила педагогічна рада, де ми використовуємо проектор, де можемо дивитися різні відеоролики, методичний матеріал. І дякую знову ж таки небайдужим нашим друзям, які допомагають нам в цьому придбанні і екрану, <laughs> і проектора, да, і багато-багато всього, тому що, ну, на жаль, на сьогоднішній день ми всі знаємо ситуацію, що зараз, ну, не для того, щоб, не, там, не до того, щоб допомагати саме з такими якимись там речами. Зараз все йде на допомогу військовим, але, на жаль, немає таких у нас грошей, щоб там собі дозволяти придбати якісь коштовні речі. І ми дуже-дуже вдячні всім, хто звертає увагу на те, що, звичайно, головне – це допомога військовим, але ми маємо зберегти нашу мову, ми маємо зберегти нашу культуру, і для цього теж потрібно використовувати якісь кошти, щоб допомагати дітям реалізовувати все, що ми хочемо, тому що це наше майбутнє. Якщо ми зараз втратимо свій, свою ідентичність, свій український балет, я думаю, що дуже важко буде потім знову все піднімати з нуля. Тому ми зараз тут наш свій фронт, ми намагаємося зробити все, щоб зберегти те, що маємо. Ну і, звичайно, щоб воно розвивалося і надалі, і не тільки в Україні, а щоб весь світ розумів, що ми дуже талановитий народ і що у нас дуже велике майбутнє.
Тобто меценати є.
А як сказати меценати? Це таке, знаєте, одноразові акції. У кого є бажання допомогти. Ми багато звертаємося, звичайно, пишемо листи, просимо, дзвонимо, але ну, зараз не у всіх є така можливість.
Ну, до вас сьогодні завітали дві громадські організації, які працюють в кіноіндустрії. Це одна громадська організація, яка називається «Кіноспілка теле- та кіноіндустрії», а друга громадська організація називається «Сучасне об'єднання кінематографістів», які люб'язно доставили вам з Англії гуманітарну допомогу у вигляді балетного взуття і всіх речей, які потрібні для вашого училища.
Так, це
Тобто, я думаю, що в першу чергу подякуємо Івану Петрову,
звичайно, звичайно.
англійському фонду, який повністю зібрав це і допоміг.
Так, звичайно, ми дуже-дуже вам вдячні. Насправді, ви для нас зробили, ну, такий подарунок, тому що діти, ви, ну, а особливо Іван Петров, який знає, да, всю нашу специфіку балетну, як, скільки коштує кожна там пара взуття, скільки коштують ці речі. Вони, здається, що вони такі невеличкі, але це все кошти.
І ми дуже-дуже вам вдячні за те, що ви пам'ятаєте про свій навчальний заклад, де ви навчалися, що ви робите все для того, щоб допомогти цим дітям. А вони насправді вони у нас просто героїчні. Після обстрілів, після тривог вони кожен день приходять в балетні зали, вони на всі сто викладаються для того, щоб показати потім дуже високий виконавський рівень на сцені. Тому від всього колективу, від здобувачів освіти, від батьків, від адміністрації, від всіх викладачів ми вам дуже-дуже вдячні. Велика вам шана за те, що ви зараз робите.
Я так думаю, в вересні місяці на цій сцені дітки одягнуть повністю форму, яка прийшла з Англії, і люб'язно покажуть якийсь, якусь виставу.
Обов'язково. Обов'язково. <laughs> Да. Ми просто, вони за літо трошки підростуть, будемо вже знати кожен розмір там і взуття, і одягу. Обов'язково ми все це дітям роздамо, і ми покажемо, як все це виглядає вже саме на здобувачах освіти. Ще раз вам велика подяка.
Я... Продовжимо екскурсію.
Так.